Питання перше. Як ви самі на вашому власному апетиті відчуваєте коливання атмосферного тиску? Чи хочеться вам їсти більше, якщо він високий? Ха-ха. Ось вона де. Ось вона де сиділа. Сиділа і чекала. Альфа, амортизуй. Амортизуй. Бо на ближній дистанції щука завжди дурна, сильна, нервова. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. І обставини нашої сьогоднішньої зустрічі трошки нетипові. Абсолютно дурна погода, страшенний вітер, 8-9 метрів на секунду, зривається дощик. Планувати якусь серйозну зйомку в таку погоду я не побачив сенсу. Але не бачу сенсу і сидіти вдома. Я взяв 76-ту альфу і приїхав сюди, на рибне місце в Дергачах. Це водойма, на якій можна впіймати щуку в будь-яку погоду, тим більше, що час для весняної щучої риболовлі зараз найкращий. Нарешті на березі розквітли кульбаби. Кульбаби кажуть нам, щука вже відтерлась, відхворіла і хоче їсти. Тому я тут. Я тут з 76-ю альфою, з котушкою Daiwa Fuego 2500 і ниткою PE 05 на її шпулі. Сьогодні я спробую впіймати весняну щуку, і якщо все буде так, як я загадав, то наприкінці, може, видасться сказати декілька слів про те, як впливає погода на клювання рибів. Звісно ж, істин в цьому питанні немає, але свою власну думку я буду намагатись довести. На застібці стіч, гра починається. Починати з коливалки на щучій водоймі з невеличкою глибиною та рівним дном, звісно ж, має сенс. Якщо щука активна, це найкращий спосіб зібрати її з великої площини. Я швиденько проб'ю сектор коливалкою і подивимось, чи є сенс продовжувати, чи може перейти на силікон, чи навіть воблери. Рівномірна проводка коливалки, до речі, це саме та річ, яка до вітру ставиться, максимально спокійно. Якщо вже якось закинув, то можна підмотувати. Блешня грає, який би вітер не був.
Звісно, джиговим проводкам він заважає дуже. Тинц. Супроводжує. Я отримав чіткий контакт на ближній дистанції. І тепер знаю, що щука, ну хоча б якось активна. Гаяти часу не можна, поки вона тут. На коливалку я ще потім половлю. А зараз цілеспрямований долов цієї. Хто її доловить? Звісно ж, німбл. Маю яскравого німбла. Маю невеличку вагу вольфрамового джигрігу, то будемо її вмовляти. 3 грами, мені здається, досить. Буде мало, додам. Угу. Це дуже смішно. Окунь менший за німбла. Якось примудрився його вполювати. Можна вважати це за почин, але не будемо. Нас сьогодні цікавить щука. Щука, яка вже має їсти. Все не дуже просто, треба прогулятися. Якийсь мінімальний досвід вже маємо. З усього, що я сьогодні можу зробити, найбільш перспективним поки що здається відпрацювання найближчої дистанції, видобування її з-під берега. З-під берега, звісно ж, на невеличку вагу 3 грами і німбла 2. При цьому начіпляв трави.
Ага, але це не щука. Що ж це твориться? Окунь їсть німбла. Ха-ха. Цю щуку я прийняв за окуня. Принаймні чудово, що це щука, яка з місцевої терки, не запускна, а вже розвелась сама. Це теж за почин не вважаємо. Це несерйозно. А тут цікаво. Тут пробіг абсолютно невеличкий. Метрів 10, і то може нема. Метрів 8. Але я зроблю ці декілька закидань. Бо щука під берегом можна бути будь-де, не обов'язково в кущах. Вона просто може стояти під цією сходинкою, під крутим бережком і вискочити. Вискочити, щоб з'їсти німбла. Переліз через гілку. Ще якась невеличка аномалія. Ха-ха. Ось вона де. Ось вона де сиділа. Сиділа і чекала. Альфа, амортизуй. Амортизуй. Бо на ближній дистанції щука завжди дурна, сильна, нервова. А тепер заходь. Ми з вами бачили чудовий приклад відпрацювання альфи. На ближній дистанції вона впоралась сама. Я трошки перетягнув фрикціон, це моя помилка. Але бачите, невеличка щучка не мала шансів. Втомлена в декілька її виходів і спокійно запідсачена. Красуня. Фото. Десь тут ти сиділа, сюди і повертайся. Здивувалась. Щучка абсолютно здорова, чиста, класна. Здається, її ще не відпускали.
На цій точці, звісно ж, я зроблю ще одне закидання, але одне єдине. Я вже розумію, що тут, в оцій конкретній точці під берегом, двох щуків бути не могло. То перейдемо далі і знайдемо ще таку точку. Таких точок під берегом ще аж цілий ставок. Тинц. Добре, що я зробив ще одне закидання подалі. Маємо ще щучку. Знову працює альфа. Вона працює настільки м'яко, що я навіть не розумію розміру риби. Вона там кудись зайшла, потім вийшла. Сюрприз! Сюрприз! Це окуняка. Дивіться, який. Дивіться, який красень. Скаче. Це окуняка, ну так, мінімум на півкіла. Всі полюбляють німблів. Всі їх жеруть в самісіньку шахту. Дивіться, який бомбезний. Ну, красень же. Красень з альфою. Ось вона. Рибка неушкоджена. Рибка, тікай. Великий окунь трохи відпочине. Знову буде в нормі. Знову вийде на полювання. А на цій чудовій точці, як домовлялись, ще одне останнє закидання і вперед. Наступна точка на помості. Зайдемо на неї обережно, зайдемо тихенько. Дуже заважають ці гілки, що схилились до води. Риба, яка стоїть під берегом, для мене недосяжна.
Контактик. Маємо на гачку кого? Не знаю. Здається, що окуня, але ні. Просто дуже невеличка щучка. Таку щучку альфа піднімає на бланку. Таку щучку ми без жодних церемоній звільнимо та відпустимо. Щуки вийшли вперед. 3-2. Дивіться, скільки дрібної щуки. Вона нормально розвелась. Та щука, що запускають, вона зазвичай більша. Вона мінімум грамів 300. Це вже місцева. Це дуже добре. Наостанок ще раз уздовж гілок і до наступної точки. Якщо кожна нова точка дає рибу, то можемо впіймати рибів стільки, скільки захочемо взагалі. Тут все зроблено, то підемо далі. Це проти вітру, але тут затишок. Він заважає не дуже. Таке враження, що тут ближче до верхів'я ставка глибина менша і в самісінькому березі риби може й не бути. Але вона буде подалі.
Контакт. Дійсно, щучка тут подалі. Я пробив прибережну зону, а вона сіла на гачок. Ну, не на середині, бо до середини не докинув я, але десь метрах від берега в 20. Ось вона, четверта. Щуки вирвались вже удвічі від окунів. Вперед. Невеличка щучка, яка теж піде обережно, не буде шмякнута. Контрольна на середину, давайте. Точка рибка. Це правило єдиний раз було порушено, а взагалі-то з кожного переходу я беру ще один хвіст. Давайте зробимо ще декілька переходів. І, в принципі, я вже готовий вам доповісти, що думаю про те давлення. Алгоритм на точці вам відомий. В два боки під берег, потім контрольний на центр. Починаю в той бік, <laughs> ага, бо він мені подобається більше. Начебто не помилився. Одразу маємо, залікову для сьогоднішнього дня щучку. На будь-якій щучій сесії це був не трофей, так, дріб'язок, але сьогодні ця найбільша. Вона найбільша, тому має отримати фото з яскравим німблом. Здається, невеличка фотосесія не завдала рибці шкоди. Рибку буде відпущено обережно. Тікай, невеличка, підростеш. Дуже люблю цей момент, коли спочатку незрозуміла і така собі безнадійна вода в результаті якихось експериментів та підлаштування стає абсолютно зрозумілою. Ти вже чекаєш клювання на кожному закиданні, знаєш, що воно точно буде.
На жаль, зазвичай це той самий момент, коли вже час додому. Я завершу цю проводку і на цьому з риболовлею все. Як зазвичай, ті, хто цікавився тільки риболовлею, дякую за увагу. Вибачте, риболовлі більше не буде, а буде колгоспна аналітика. Трошки колгоспної аналітики щодо впливання погоди на клювання риби. Якщо ви все про це розумієте та на цьому знаєтесь, вам буде нецікаво. Дякую за увагу. До побачення. А тих, кого цікавлять мої висновки та моя думка щодо погоди, прошу, я зараз там підлаштуюсь, сховаюсь від вітру і скажу декілька слів. Не переймайтесь, багато часу це не займе. Я не буду влаштовувати якусь величезну лекцію з аргументами та контраргументами. Я дуже коротенько буду намагатись викласти своє бачення питання, чи впливає наша погода взагалі і атмосферний тиск конкретно на поведінку та клювання рибів. Почну з двох дуже простих запитань тим, хто вважає, що це дуже важливо. Питання перше. Як ви самі на вашому власному апетиті відчуваєте коливання атмосферного тиску? Чи хочеться вам їсти більше, якщо він високий? Чи вам менше хочеться їсти, якщо він низенький або коливається? Не треба зараз писати коментарів, просто над цим замислитись. І питання номер два. Чому взагалі риби мають перейматися тим, що відбувається тут в атмосфері? Вони живуть під водою. У них є власні чинники, які впливають безпосередньо. Температура води, прозорість води, кисневий режим в воді, ступінь освітлення під водою. В воді, в воді, в воді, в воді. Все, що відбувається там, має вирішальне значення. Все, що відбувається тут, не впливає безпосередньо. Це моє глибоке переконання, і я в цьому впевнений, це підтверджується моєю практикою. Чому ж риба не клює завжди однаково? Чому є якісь коливання? Чому інколи вона клює чудово, інколи погано, інколи її начебто нема взагалі? Тому що я вважаю, найголовніший чинник – це навіть не оті всі фактори середовища, це біологічні процеси життєдіяльності рибів. Риби взимку сидять на глибині, мало рухаються, бережуть сили. Риби навесні труться, продовжують рід.
Риби влітку піднімаються на поверхню, якось перемагаються, коли дуже спекотно, риби восені готуються до зими. Це їхні цикли, і в цих циклах вони живуть. Ці цикли і впливають на харчування рибів найбільш потужно, значно більше, ніж ті всі коливання відносно середовища та погоди. Це все впливає безпосередньо. Але як же пояснити інші коливання, які безумовно існують в клюванні та харчуванні рибів? Чому інколи клюють великі, а інколи невеличкі? Чому навіть в період великого жору, наприклад, під кульбаби, риба не клює кожного дня однаково? На це у мене теж є, більш-менш розумні, як мені здається, пояснення. Риби наїдаються. Велика риба з'їдає дуже багато якоїсь своєї здобичі і потім перетравлює її довше. Вона стоїть і нічого не робить, перетравлює. У неї великий запас. Риби невеличкі з'їли і перетравили. Їм треба рухатись, їм треба рости, їм треба втекти від хижака, їм потрібно більше, відносно більше енергії, тому вони поїли, швиденько перетравили і клюють знов. Маленька щука клює, велика щука не клює. Ми говоримо, це день дрібноти, а це день крупняка. А це просто вона так наїдається і так перетравлює. Головний цикл – це цикл після терки, а ці цикли, які пов'язані з перетравленням, вони другорядні. Вони відбиваються на клюванні теж, але це має менше значення. А що ж погода, що ж чинники середовища, нехай навіть водного? Чому вдень похмурий риби можуть клювати цілий день, а в ясний вони клюють зранку та ввечері? І на це теж пояснення маю. Я вважаю, що поведінка рибів безпосередньо дуже залежить від таких терезів. На одній шальці хочу їсти, на іншій боюсь, як би мене не з'їли. Я про це вже колись говорив, але зараз трошки детальніше. Хочу їсти, бо побоююсь, що з'їдять. Це насправді впливає на всіх, навіть на дуже великих рибів, чи за звичкою, чи може тому, що навіть на великого хижака знайдеться більший. Це впливає на всіх. І я вважаю, що похмура погода, коли під водою темніше, чинник «я боюсь» знецінює. Риби не бояться, риби полюють цілий день, і те, що вони хочуть їсти, має дуже важливе значення. І навпаки, коли яскраве сонечко, риби побоюються. Риба й хоче їсти, але з'їдять. Та ну його. Посиджу ще, зачекаю, коли потемнішає. Чинник страху важливий, чинник «хочу їсти» можна перетерпіти. І це теж накладається на ті цикли. Як все це вирахувати? Як визначити чітко, чи буде клювати сьогодні з урахуванням всього цього? Я не знаю.
Я розумію, що важливість цього питання про стрілку барометра – це бажання людей мати якесь дуже просте пояснення, клювати буде чи клювати не буде. Чарівна стрілка, яка показує клювання. Це можна зрозуміти, але на це покладатись цілком неможливо. Треба розуміти, що є, по-перше, головний чинник – біологічні цикли. Другорядний чинник – боюсь, не боюсь, хочу їсти, не хочу їсти – фактори середовища. І є чинник ілюстративний, отой самий атмосферний тиск, який дійсно пов'язаний якось з погодою, який, дійсно ж, якщо похмура погода, якщо дощик, тиск зазвичай низький. Але риба клює в цей день не тому, що стрілка барометра там стоїть і показує десь донизу 730, а тому, що темно. Не треба дивитись на стрілку, а треба просто подивитись у вікно. Похмура погода – добре, може буде клювати цілий день. І навпаки, яскраве сонечко, великий атмосферний тиск, чудова погода, риба клює рано вранці і пізно ввечері. Це теж зрозуміло, не тому, що тиск 770, а тому, що дуже яскраве сонечко. Риби побоюються, риби не виходять вдень, риби виходять вночі, зранку, ввечері. Це все зрозуміло. Яке ж все це має практичне значення? Практичний висновок з цього всього, як мені здається, дуже простий. Треба йти на риболовлю, якщо маємо час. Але треба враховувати цикли і треба знати, коли на яку рибу треба збиратись з найбільшою вірогідності її впіймати. І ось приклад. Кульбаби та ландиші, щука. Зараз треба йти на щуку, і вона не підведе, бо квітнуть кульбаби.